Час невпинно біжить вперед. Завершився ще один тиждень. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас посвятити п'ять хвилин для вічних цінностей. У шостому розділі Євангелія від Івана записана найважливіша істина, яку б коли-небудь висловлював Ісус. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Вороги Ісуса не могли осягнути Його слів, вважаючи, що Він говорить про канібалізм, буквальне куштування Його тіла і крові. Фактично, через це сперечалися між собою юдеї. Вони погано розуміли духовні істини. Як кров, що протікає кровоносними судинами, несе із собою поживні речовини для тканин тіла, так і кров Ісуса несе рясну духовну поживу, коли ми розуміємо, що насправді означає викуплення. Чи є це містичним нереальним розумінням? Аж ніяк. Тоді що означає їсти тіло і пити кров Христа? По-перше, ми вірою приймаємо Його як нашого Спасителя. Таке прийняття означає віру в те, що Його пролита кров очищає нас від гріха через дароване ним прощення. Потім ми щоденно духовно харчуємося Його тілом і кров'ю, споглядаючи Його велику любов. Ми розмірковуємо про Його характер. Зосереджуючи увагу на житті і ділах Господа, ми вбираємо Його доброту. Через Слово і Його обітниці ми долучаємося до Його божественної природи. Отже, ми втілюємо фізичний принцип та використовуємо його до духовного життя. Життя і характер Ісуса для нашої душі – це те саме, що їжа і пиття для тіла. Як фізичне, так і духовне здоров'я ми підтримуємо через їжу і пиття. Це легко зрозуміти і практикувати у фізичному світі. В духовній же сфері це вдається важче. Всі ми знаємо, що недостатнє фізичне харчування викликає проблеми. Однак, чи вважаємо ми, що неповноцінне духовне харчування веде до духовного захворювання? Живитися регулярно Ісусом так само необхідно для підтримки духовного життя, як і регулярно приймати їжу для підтримки фізичного стану.
Одне цікаве спостереження. Для організму не корисно їсти між прийомами їжі. Що ж стосується духовного, то можна і потрібно їсти якомога більше протягом цілого дня, навіть між прийомами їжі. Давайте подякуємо Ісусу в молитві за ту перевагу, яку Він нам дає. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за перевагу отримувати духовну їжу з Твого небесного столу. Допоможи, Господи, нам цінувати цією їжею. Допоможи, Господи, нам завжди користуватися нею, харчуватися і знаходити час для духовного збагачення. Благослови, Господи, нас цьому, благослови наших телеглядачів, щоб вони могли також споживати їжу із Твого святого Слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки пролита кров Ісуса Христа очищає нас від гріха через дароване ним прощення. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки з вивчення Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши нам. Контакти зображено на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. Нехай Бог буде з вами. До побачення!